Вітаю всіх! Я продовжую свою рубрику про стрес. Сьогодні буде така дуже актуальна тема – стрес і алкоголь. На жаль, під час повномасштабної війни, відзначають багато психологів, люди почали випивати більше. Тому що алкоголь виробляє певні гормони, які впливають на наш розвиток мозку, на наше мислення, на наші дії. Тобто алкоголь гальмує мислення, і людина вже не так гостро сприймає те, що її оточує. Потім людина починає в сон впадати, спати хоче. І якщо випити дуже багато, м'яко кажучи, можна виробитись і нічого не чути. Один мій знайомий так виробився, напився, виробився, а ніч була дурна, 22 рік. А він сказав, я нічого не чув, я просто спав під цим ділом. Але, ви ж розумієте, коли ви виходите з цього стану, воно ще гірше, воно накриває ще більше. І алкоголь приводить до залежності. На жаль, це правда. Алкогольна залежність – це дуже серйозна річ, тому що організм потім не може справитися зі стресом, ні з чим, йому погано без цього. Ось він випиває, все мені добре, мені краще. Це важка тема, бо люди зараз всі на стресі, всім важко. І міра алкоголю в кожного своя. І якщо тримати цю міру просто, щоб розслабити трохи нервову систему, щоб цей стрес не сковував дії, не порушував дії мозку, не блокував мозок, щоб можна було тверезо мислити, взагалі мислити. Бо я вважаю, що коли людина випиває, вона вже становиться іншою людиною. І так багато хто каже, але є ті, хто так не вважає. Тому що ось людина випила, в неї язик підвішений, вона може більше казати, вона більше розслабляється і вона більше емоцій видає. Теж варіант, розумієте? Але в той же час мозок блокується, і людина не відчуває страху, людина менше відчуває небезпеки, і людина розуміє, що вона розслаблена, менше боїться. Ну, добре ж стан, правда. Але вона має ще другу сторону медалі. Наразі треба розуміти, де ви знаходитесь, де ви живете, і чи потрібно так приймати алкоголь, щоб виробитись і нічого не чути. На жаль, ми живемо в реаліях таких. Я хочу розповісти про Харків, так як я живу в Харкові. Багато знайомих пили, багато знайомих натарили, багато алкоголю і кожен вечір випивали, щоб якось провести час і щоб трішечки розслабити свою нервову систему. Люди жили так, реально жили. І, на жаль, це наша реалія життя, тому що психологів в нас нема, підтримки населення в нас нема психологічної. Ну і казати про Харків, захист реальний, ПВО, все інше. Тільки зараз це питання остро стало, спустя 2 роки, вибачте.
І люди не знають, що їм робити. Вони хапаються за чарку, за пляшку. І це допомагає. Ви знаєте, воно ж допомагає насправді. На короткий час воно допомагає, але воно затягує. І буде залежність. Буде багато алкогольно залежних. Військові. Що казати про військових? Військові – це окрема тематика. У мене родич є військовий. Він майже спився. Сестра, на жаль, вже з ним не у відносинах. Чоловік сестри. Ось така ситуація важка. Але, розумієте, алкоголь і військові – це взагалі кошмар. Вони ж повернуться, ці військові повернуться, і вони продовжують пити у цивільному житті. Це буде жах. Тому що їм потрібна реабілітація, серйозніша реабілітація від алкоголю, від усього-всього. Душевна реабілітація, фізична, моральна і взагалі адаптація до цивільного життя. Це дуже важливий аспект, бо люди не витримують цього. І ротації же нема, вони ж там скільки часу сидять, вони цей жах бачать, на жаль. Людина ж не може просто клац і переключилась. Звісно, вона буде пити. Алкоголь допомагає оце переключання робити. І, наприклад, якщо людина не може переключитись, ось там був обстріл, наприклад, я бачу в групах, коли там є масовий обстріл, ще якийсь обстріл, люди в коридор виходять, ще кудись в підвал, ну, в метро не можна наспити, але люди виходять з пляшкою чогось. Вони це весь цей час п'ють. Я бачу чати, коли є небезпека, є обстріли, я теж читаю все це. На жаль, така ситуація у нас по алкоголю. Алкоголь не спасе, він тільки допоможе на певний час, і то певна доза. А далі ще гірше накриває, гірше, його потрібно більше, більше, і у нас буде багато дуже алкогольно залежного населення. І людина скатується до того, що під час війни вона живе в постійному стресі. Стрес регулярний, бо є, якби, розумієте, є війна, і він регулярний, тривоги регулярні. Ці сирени, все. Ну, це буде окрема тема. Але людина починає якось себе стримувати, щоб не з'їхати башкою, кукухою. І вона тримається за алкоголь. Ось, алкоголь допомагає, це вихід. Але якщо його пити постійно, це погано для організму. Буде залежність. Ну, якщо не якісний алкоголь, можна отруїтись навіть. Тому, ви знаєте, я коли на все це дивлюсь, я в шоці, я не п'ю. За рахунок оцієї моєї діяльності Таро виключає алкоголь.
Воно виключає алкоголь. Я не п'ю. Я випивала на Новий рік. Я казала, здається, у відео, чому я випивала на Новий рік. Таке поздоровлення президента з цією заразою. Він поздоровляв 15-20 хвилин. Я за це вижрала 2,05 слабоалкоголки. Вибачте, я не п'юща людина, але я просто напилась. Так, в мене маленька дитина, він спав, дрих на Новий рік, я напилась. Ну, я не зробила йому бутилку дитячого харчування, не без цього. Але я напилась, скажу чесно, бо я зловила стрес від цього поздоровлення. І від пісеньки Наталії Могилевської «Давай зустрінемо Новий рік вдома». Просто новий 2023 рік я планувала зустріти в іншому місті. Ну, там, де я вирісла. У мене були плани певні, але не вийшло, на жаль, розумієте? Тому, коли ти хочеш щось, а не отримуєш, і не треба це співати. Ось така ситуація в мене була, стреса і алкоголь знову. Тема алкоголю. На Новий рік я напилася. І тому я не була на зв'язку, я нічого не робила пару днів, бо, вибачте, була в такому стані. Далі беру 2 січня. Всі пам'ятають Харків особливо, що було 2 січня. Ви знаєте, я потім пішла знову ж святкувати Новий рік далі до родичів, до бабусі своєї. Там була водка. Скажу чесно, мене відпаювали водкою. Щоб я хоч трошки стала людиною. Ось така ситуація. Я трохи мені допомогло. Але потім, що ми зробили? Ми виїхали в спокійне місце. В село в Харківській області, спокійне село на 10 днів. Ми просто виїхали з міста, щоб я стала людиною. Ось така була ситуація. Тому я хочу сказати, алкоголь допомагає, але короткостроково. На довгострокову перспективу треба робити висновки і робити більш безпечне оточення для себе. Якщо ви не можете зробити безпечне оточення на довгий період, хоча б короткостроково це періодично робити, бо нервова система повинна відпочивати. Я знаю, що випадків про алкоголь у людей буде багато, пишемо приклади. Я хочу ще сказати, пишіть в коментарях, як ви вважаєте на тему алкоголю. Чи дійсно він потрібен у війну, потрібен багато, і наскільки він вам допомагає, наприклад. Наскільки це розслабляє і реально допомагає, щоб пережити цей капець. Мені він не допомагає. Це тільки короткостроково і трошки. А так він мене вже майже не бере. Я його можу випити, розслабитись, ось не в Харкові, а коли я виїжджаю. Ось. І то, коли я виїжджаю далеко, бо коли я виїжджаю до батьків, там біля батьків літають ці зарази, жужжалки. Вибачте, і якщо працює ППО, а якщо ти знаєш цю місцевість, де ти виріс, і знаєш, де це воно знаходиться, як воно працює, криша їде ще більше. Вибачте, тому оці жужжалки, вони рідкі, там дуже рідко вони літають, але, сука, літають. Вибачте, І мені казали за некультурну мову, але вибачте, коли ти сам вдома з дитиною, а ця жужжалка летить і її намагаються збити, куди невідомо воно, і гучно капець як, то нерви здають. Мене зрозуміють харків'яни, які слухають ці жужжалки, ракети, все інше. Одесити, які просто жопа, Дніпро і всі інші міста. Вночі був знову Старокостянтинів. Ось там зрозумію. Є міста, де просто не бухати неможливо. Тому давайте порада від карт. Що робити? Стрес, алкоголь. Що нам робити? Порада від карт, як вийти тут переможцем і не бути залежним від алкоголю. Порада від карт. Ця колода що нам скаже? Боротись. <laughs> Не знаєте, це боротьба, це війна. Алкоголь – це теж війна. Постійна. І треба зробити перемогу над цим. Нам потрібна перемога. Як би це не було, це потрібна перемога над війною, перемога над війною, перемога над ситуацією. Тоді стане краще. Так, вся колода. Що нам робити? Порада. Стрес, алкоголь, як не спитись і вийти переможцем з цього. Ця колода каже відмітати все. Ви знаєте, ось дві колоди, різний вихід. Тут треба фільтрувати алкоголь, відмітати зайве і обережними бути, дуже обережними. Тому що алкоголь має свої підводне каміння, він затягує, дійсно. Дві колоди, два різні рішення. Відмітати все нафіг. Відмітати. Ну, ви знаєте, я сторонник відмітати. От дві колоди, два варіанти. Хто який собі вибирає. Я вибираю Ленорман. Тому що колода Райдера Уейта каже, що це перемога над собою, перш за все. Перемога над собою взагалі, і тоді буде все добре. Це боротьба над собою. Ви знаєте, і перемога в війні, я б так сказала. Ось нам потрібна оця перемога, рух в правильному ритмі, і тоді все буде добре. Взагалі ця карта війни, це не дуже недобра карта, алкоголь, розруха. Ну, розумієте, це алкоголь те, що й війна. Результат від цього жахливий. Ось чому вона так і випадає, і треба боротись з цим. І мені ще ідея, що нам потрібна перемога, і тоді станемо людьми. Ленорман каже, що відмітаємо, зайве, прибираємо зайве і обережно себе поводимо з усім. Завжди бути начеку, як сказати. Тому вибирайте для себе варіант.